Алло, добрий день. Я б хотіла скасувати сьогоднішню консультацію. А чому? Що трапилось? Бо я була на двох консультаціях, мені стало легше. І взагалі у мене плани на вечір. До побачення. Сьогодні моя терапія — це коктейлі і розмови з подружками. А чому? Ти ж казала, що тобі набагато легше стає після консультацій. І результат бачиш. Ну так стало легше все. Я ж не буду туди вічно ходити. Ну що ж, алкоголь і наші розмови — це теж терапія, поки не почнуться твої емоційні гойдалки. Багато людей хибно вважають, що після декількох консультацій уже достатньо, їм стало легше і можна уже не ходити на консультації. І шукають легкі способи розвантажитись – алкоголь чи зустрічі з друзями. Це не страшно, але справжня робота над емоціями потребує регулярності. Коктейлі з подругами – це чудово для соціальної підтримки, але вони ні в якому разі не замінять системної терапії. Але найкращий варіант – поєднувати обидва способи. Це консультації з психологом та зустрічі з друзями на коктейль.